За 10 років війни в Україні мільйони людей залишились без домівок, були змушені покинути міста, в яких проживали. Свою історію нам розповіла Лариса Пащенко. До повномасштабного вторгнення жінка працювала вихователем у садочку в Скадовську, що на Херсонщині. Її рідне місто окупували росіяни. У березні 2022 року Лариса зі своїм чоловіком та його батьками прийняли рішення виїхати з окупованої території.
Коли почалася окупація, ми 4 місяці були в окупації. З 6 березня зайшли до нас російські війська в місто. Ось, було дуже важко, морально важко, фізично важко, матеріально почалися труднощі. Тому ми залишились без роботи. Почався рух транспорту, машини, танки, бронемашини заїхали. Це була колона, ти не міг їхати сам, тому що через кожен там 100 метрів, 150 метрів стояли пости, російські пости. Да? І ти їдеш один, скільки машин не доїжджали, ти міг виїхати і не доїхати взагалі нікуди, пропасти безвісті. І все. І це було дуже, часто таке. Тому вже шукали так, щоб виїжджати колоною, щоб ми були не одні. 6 липня 2022 року ми приїхали в Житомир.
Щоб оговтатися від пережитого, знадобився час, ділиться Лариса.
Трохи, як кажуть, оговталися від цього всього, від переїзду, від цих емоцій. І мені стало трошки, сумно, треба було десь себе реалізовувати, щоб не думати про те, що було там.
Тоді Лариса почала будувати нове життя в Житомирі. Спочатку пішла працювати у дитячий фонд ЮНІСЕФ, а зараз вона член Ради з питань внутрішньо переміщених осіб Житомирської ОВА та волонтер Товариства Червоного Хреста Житомирської міської організації. Зараз жінка вважає Житомир другим домом. Каже, їй тут подобається.
Мені взагалі дуже подобається Житомир, він уже такий рідний став нам, і люди доброзичливі. Дякую, що, знаєте, я якось так, всі посміхаються, всі бажають. От у нас там такого не було, що кожен тобі добрий день і гарного дня, добрий день, гарного вечора. Оце мені дуже подобається тут в Житомирі. Мова така. Почала вивчати більш так, звертати увагу на свою українську мову. Бо там все ж таки, такий регіон у нас більше російської було мови. Тут мені подобається дуже. Говорити українською – це класно.
А зараз Лариса наважилася втілити мрію свого життя – відкрити власну справу. Вже отримала грант від держави.
Вирішила все-таки як кажуть, ризикнути і написала заявку на грант. 30 серпня нам погодили грант. Да. Ось 19-го тільки зайшли кошти на рахунок. Все, зараз закуповуємося. <laughs> Те, що я хотіла, кажуть, в життя втілюємо. Ми відкриємо чебуречну. Так як в Житомирі, наскільки мені відомо, перша чебуречна, вона поки що одна. <laughs> Тому ми вирішили, а чому і ні.
Наостанок Лариса ділиться, поки не знає, чи повернеться в рідний Скадовськ.